Доброго дня, шановні пасічники. Мене звати Любомир. Хочу поділитися, так би мовити, тележкою пасічницькою, ну, яку власноруч зробив і придумав під себе. Може, комусь теж доведеться стикатися з цією ситуацією, яка у мене складається, що важкодоступне місце для пасіки розташування. Високий кліренс, який дозволяє переходити через різні перепони, чи по високих травах, по лісі йти. Тобто проблем з цим нема. Невелика вага і простіший механізм. Колеса від велосипеда, фанера, ОСБ точніше. Ось така конструкція. Лапка зварена. Ну, все по-простому. На ній можна перевозити у такому стані. Вулик лежак міститься і два рутовських вулика. Можна перевозити бідони з медом, ну і різний інвентар, все, що пригодиться там. Вплоть навіть мішок цукру підвести, а то й два. Далі у нас іде ось такі у нас є, так би мовити, насадки, які використовуються під час викачування меду або під час перевозки суші. Тобто беремо цей ящик і легким движенням рук насаджуємо його на телегу. І все, він у нас сідає. От, бачите, все грає, він нікуди не падає, не перевертається. Ну, фізика його стримує. Тут, якщо поглянемо всередину, бачимо місце для рамок. Тут влазить 20 рамок в одне відділення, 20 рамок в інше відділення. Тобто в сумарній кількості 80 рам. 80 рам з медом ви можете перевозити. Взяли тележку, під'їхали до вулика, зупинились, відкрили, поставили. Тобто все дуже удобно і компактно. Візьму пару рамок. Взяли.
І закрили. І поїхали. Що далі відбувається? Тобто ми вже завантажили повний комплект рам 80 рам, точніше 40 рам. 40 рам, 20 тут і 20 тут. Я помилився, коли спочатку казав 80. 20 тут і 20 тут. Тобто в сумарній кількості 40 рам з медом ми завантажили. Ну, під'їжджаємо до місця, де будемо відкачувати. Допустимо, чи то палатка, чи будемо машину відвантажувати. Получається, що ми робимо? Якщо ми під'їхали до медогонки, то дві людині ось за ці ручки і водночас ребра жорсткості беруть, ящик знімають, ставлять біля медогонки там на стіл або підготовлені якісь кріплення. І беремо наступний ящик, отак як я, пасічник, беру наступний ящик, кладу його і поїхав далі відбирати рамки. Тобто, а помічники в цей час з цього ящика відбирають рамки, відкачують мед. Вони тут відкачали, поки я відібрав наступну партію. Я під'їхаю, ми робимо обмін ящиками. Цю суш віддаю бджілкам, щоб вони її осушили. Тобто такий міні-процес. Ми не носимо в руках ці ящики, навіть так само і в машину. Можна прямо грузити або під'їжджати до машини, перевантажувати. Кому як удобно. Якщо це рутовські корпуса, знімаєте робота корпусами, то ви тут можете свої корпусів накладати скільки влізе. Резинку посередині натягуємо. Ми це вже робили не один раз. Що стосовно для перевезення суші. Тобто суші ви можете перевозити 80 тонн. Тобто тут у вас іде 20, 20, 40. Складаєте сюди суш. Це відділення заповнили. Цей ящик кладеться зверху. Це не брететься, вони мають бути наоборот. Кидаєте. І далі заповнюєте сюди. Тобто в сумарній кількості 80 грам. Воно нікуди не тікає.
Можете їхати куди хочете. Кліренс високий, ніяких проблем. Ось я двома пальцями нею керую. Тобто нагрузки лично на руки, виходить, нагрузки взагалі нема. Вся вага знаходиться на осі. Ваше діло тільки тягнути. Ну, бажано, чим більший вес, тим краще для вас. <laughs> Ось така тачка. Телега пасічницька. Все, дякую за увагу.